Другу добу поліція Рівненщини шукає Ігоря Чайку, тернопільського прокурора, якого підозрюють у тому, що він стріляв у власного батька. В'ячеслав Чайка нині в лікарні. Дружину потерпілого нападник застрелив, а потому втік. У поліції кажуть, перевіряють його ймовірне місце перебування. Також вирішують питання про оголошення йому підозри, бо саме на Ігоря Чайку, як на нападника, вказав його батько, колишній правоохоронець. Попри стабільно тяжкий стан, поранений в ексклюзивному інтерв'ю Т С Н розповів, що саме сталося.
Постріли у цьому будинку пролунали близько восьмої години вечора. До екс-керівника міліції Рівненщини зі зброєю в руках приїхав його син-прокурор, кажуть у поліції. Спочатку він вистрілив у мачуху, а потім відкрив вогонь по батьку. Екс-правоохоронець В'ячеслав Чайка саме порався по господарству, коли помітив, що десь немає дружини. Розповідає, пішов за нею до хати.
Відчув боль у районі живота. Тобто вистріл почув один, потім другий.
Вже поранений кинувся на нападника та звалив його з ніг. Спочатку обличчя стрілка не побачив.
І я спробував підніматися, побачив, що мій син стріляє Ігор. Я знову вчепився за його ноги, знову його звалив. Він мені натягнув курточку на голову, закачав і почав бити пістолетом.
Батько зумів вирватися і вже в будинку побачив розстріляну дружину, адвоката та кандидатку в мери Дубна Віту Шаблій. Самого Чайку у важкому стані доправили до лікарні.
Проведено оперативне втручання з приводу цих вогнепальних поранень, тобто поранена грудна клітка ліворуч і так само поранена черевна порожнина, пошкоджений кишківник. Стан стабільний, але важкий.
Син пораненого екс-правоохоронця Ігор Чайка працює в Тернопільській прокуратурі. Нині його, як головного підозрюваного, розшукує поліція. Він втік.
Ну, судячи з обставин подій, можна стверджувати, що до даного злочину він готувався і скоїв це навмисно. На місці події вилучено вісім гільз, тобто обойму він відстріляв.
Основна версія злочину – конфлікт у родині, кажуть у поліції.
Це був сімейний конфлікт, який вже триває на протязі трьох останніх років між батьком і матір'ю та двома синами від першого шлюбу В'ячеслава Юрійовича. Значить, конфлікт за розподіл будинку, в якому фактично стапилося дане вбивство.
Нині поліція шукає підозрюваного. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Рівненщина, Т С Н, один плюс один.